Зараз я вирішив зайнятися цим серйозно, а саме публічно, щоб вам показати те, що ось я починаю з самого нуля, в мене є певний план. Хочу вам сказати одразу те, що тут є ціль, є ризики, тому це ніяка не фінансова рада, ніяка не фінансова порада, а саме мій особистий досвід буде та мої ризики. Я розумію, що можу усе втратити. І окрім цього, хочу вам сказати те, що тут ми можемо побачити створені три колонки, де перша 80%, друга 19% і третя 1%. Усе відбувається так, те, що спочатку я займаюся першою колонкою, скільки вдасться мені заінвестувати, тобто різні активи. Потім, коли я поважаю потрібним, що я вже закінчив там інвестиції, я переходжу до другої колонки, де другу колонку так само я заповнюю, і залишається у нас 1%. Ви зможете запитати, типу, що це взагалі таке 1%, що це означає, в якому сенсі, як ти будеш інвестувати? А я вам скажу, що тільки тоді, коли я вже заінвестував в першу колонку та заінвестував в другу колонку, третя колонка, це, знаєте, будуть такі інвестиції досить малі, для того, щоб не було прям сильного такого жалю, коли я втрачу кошти.